Швейна машинка Brother Artwork двадцять два. Демонструю її після налаштування, як вона шиє, як вона працює. Все налаштував, все відрегулював. Ось такий трикотажик. Перевіряю. Переставлю на зігзаг трикотажний. Присилала мені пані Людмила з міста Світловодська. Дивимося, що. Ось так треба перевіряти на трикотажу, на зігзагу налаштування. Будь ласка, без пропусків, все так, як має бути. Пані Людмила прислала мені ось таку тканинку. Ну, давайте на ній перевіримо на цій тканинці. Ну, будь ласка, шов. Червона ниточка знизу. І пані Людмила планує використовувати цю машинку в якості гудзикових петель, ну, пошиву виметування по е, гудзикових петель. Ось так вона робить. Петлі тут одноманітні, оце ось такі, ось така ширина. Зменшить тут ці машинки не вийде. Для цього нам потрібна спеціальна лапка ось такого плану. Підняв лапку, тут важіль такий. Знімаємо універсальну цю лапочку і підставляємо для петель. Гудзикові петлі тут виметуються в полуавтоматичному режимі. Ставимо на великий зігзаг, ну, закріпочка.
три-чотири проколи, потім ставимо голочка вверх. Тут у нас показано стрілочками, в якому напрямку буде рухатися тканинка. Так. Голочка вверх. Повертаємо на закріпочку велику. Голочка вверх. І ставимо на цю, на це положення. Голочка вверх. І ось така гудзикова петля виходить. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Кому потрібно налаштувати швейну техніку будь-яку, звертайтесь, номер телефону в описі під відео. Ось машинка на другій тканині покажу. Шиє, вишиває. Голочка вверх. Так, голочка вверх. Голочка вверх.
Ця машинка після налаштування так шиє. Широкий закріпочка. Голочка вверх. Ось такі гудзикові петлі вона робить, ця машиночка. Це у нас налаштування корекції гудзикової петлі. Приблизно виставляю. Це називається в полуавтоматичному варіанті. Швейна машинка робить гудзикові петлі. Ну, ось така гудзикова петля. Все, поставив цю універсальну лапочку. Трикотажний цей зігзаг.
І ось я вишивав тут на трикотажі це все діло. Підшиваю це докупи і відправляю пані Людмилі в місто Світловодськ.